Що Україна зараз потребує підтримки з боку США як ніколи. Ця підтримка буде залежати від рішення Трампа. Він це рішення буде приймати, виходячи з ситуації, яка буде на полі бою, яка буде в Україні, яка буде навколо України в Європі і так далі. От які гарантії Україна може отримати і як це вплине на майбутнє, це важливіше.
Що, на твою думку, буде в інтересах Трампа, щоб хотіти захищати Україну?
Звичайно, Дональд Трамп – людина, яка себе асоціює з перемогами і з силою. Виглядати людиною, яка прогнулась під Путіним, Дональд Трамп точно не захоче. Відповідно, це створює для України великі е, очікування, тому що Україна так само не підкорилась Путіну, і ми тут союзники з Трампом. Е, ми природні союзники, це логічно, тому що Україна була абсолютно безглуздо атакована Росією в реалізації максималістських якихось безглуздих задач Путіна по там, відтворенню якогось геополітичного балансу, який в його голові живе з часів холодної війни і так далі. Все це муть і чуш, яка дуже чужда Трампу. І, звичайно, коли Україна вистояла, то тільки тоді американці почали нам допомагати. І цікавий в них аргумент. Вони кажуть, ви знаєте, ми не хотіли вам допомагати на повну силу, тому що якби ви не вистояли, тоді б наші передові військові розробки потрапили в руки росіян. Тобто, <laughs> ну, виходить, що за такою логікою вам то, в принципі, трошки було все одно, чи вистоїть Україна, головне, щоб зброя не потрапила в руки росіян і так далі. Ну, це, я до чого це кажу? Вистоявши в цих непростих умовах, Україна показала силу. Дональд Трамп любить сильних людей, сильне лідерство. Лідерство через силу. Він себе може асоціювати з Україною незламністю. Набагато, мені здається, привабливіша перспектива, ніж асоціювати себе з Путіним і з його маразматичними ідеями і, ну, абсолютно вигаданим бажанням, не знаю, домінувати е, в світі на рівні з Трампом. Да?
Чи демонструє Україна ту силу, яку буде поважати Дональд Трамп?
Е, якщо почитати книгу американського журналіста Боба Вудварда, то він якраз там описує зустрічі і розмови, які мав Трамп перед початком повномасштабного вторгнення. Я це цитувати не буду, але я дам дуже загальний е- підсумок, що Україна вразила Трампа не менше, як вона вразила і Байдена. І якщо Трамп тоді був просто в ролі глядача, то Трамп, то Байден був в ролі людини, яка приймає рішення. І момент прийняття цих рішень, на жаль, Україна могла бути набагато сильніше забезпечена. Ми вдячні за кожен патрон, який нам передали партнери із США. Але по факту, якщо ми почитаємо цю книгу, то там написано, що перед тим, як зустрітися, перед тим, як почалась війна, була зустріч Зеленського і, ну, не Байден, там була його заступниця Камала Харріс, але фактично це був Байден, просто переданий меседж через неї. Вона сказала, подумайте, як вам створити уряд в екзилі.
Не в Україні, а в Європі, як вас евакуювати туди? А коли війна вже була і полетіли перші ракети, то Байден говорив з Зеленським. Він сказав, ми вас не залишимо, думайте, як ви будете тікати, а ми вам надамо для цього можливість створити відповідну інфраструктуру в Польщі, управляти Україною. Чи можна вважати це е, серйозним? Чи можна це вважати достатнім проявом поваги? Чи можна це вважати достатньою підтримкою в тих умовах, в яких ми опинилися двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року? Це риторичне питання. Я на нього відповідь не даю, кожен зможе зробити висновок сам.
Що ми можемо запропонувати Трампу?
Давай ми скажемо так, що пропонував Порошенко Трампу, коли той був президентом. Він йому запропонував контракт на придбання тридцяти локомотивів General Electric, які приїхали в Україну і, в принципі, непогані дизельні тепловози. Також було придбано вугілля з Пенсільванії, теж в якості широкого жесту. Напевно, там не дуже велику суму, ну велику, але не принципово таку. І ми, здається, ще з Халібартоном мали домовитися про атомні проекти. Такий метод може бути використаний знову. Шукати точки бізнес-дотику, але вони вже будуть стосуватися чогось ширшого, ніж просто закупівля тридцяти локомотивів. В Україні зараз бум в галузі military industry, тобто військово-промислового комплексу. Для Америки це величезні можливості, причому ті можливості, які вони ніде не зможуть відтестовувати в реаліях війни, скажімо так. Тому що Україна унікальна, це не, не наш вибір, на жаль, але так сталося, що Україна унікальна, ти щось винаходиш, і це наступного дня це вже тестуєш це на полі бою, і ти знаєш, як працює штучний інтелект в дроні, наприклад. Тобі не треба їхати на полігон і робити ці випробування, імітуючи війну. А це відбувається прямо в умовах війни. І деякі американські відомі е, фінансові постаті на цю сферу дивляться однозначно, допомагаючи Україні, але думаючи в перспективі, що це стане для них, можливо, способом заробітку теж. Тому це один з прикладів, але таких прикладів може бути дуже багато.
Що ще тоді?
Ну, я думаю, в першу чергу це ідеологічно для них можливість мати нове дихання, знаєте. В чому проблема західних суспільств, американського і західноєвропейського? В тому, що їм їхній добробут впав на голову. Вони для цього нічого не зробили, нинішнє покоління. За це добробут загинули в траншеях на узбережжі Нормандії їхні діди-прадіди. Вони гинули в Нідерландах і в Норвегії, і вони гинули на, на Гавайських островах і так далі. Тобто вони отримали це в спадок. І вони цим спадком не користуються, як належить. Вони просто його прожигають. Вони його прожигають, да.
Заради чого гинули їхні діди-прадіди в траншеях Другої світової? Точно не для того, щоб вони, не знаю, вибирали яку там обрати музику або маску в Тіктокі. Да? Вони гинули за ідеали. За ідеали і принципи побудови справедливого суспільства на засадах демократії і верховенства права. Це абсолютна патетика, і навіть в цих умовах глядач може сказати, що це дуже нецікаво. Але право глядача сказати, що це нецікаво, якраз будується на цих трьох наріжних принципах: верховенства права, демократії і справедливого суспільства.
Ми зараз вмираємо за це. Я не вірю, що хтось скаже.
Тому Україна для цих поколінь, нинішніх європейців і американців, це нагадування про те, яким є справжнє життя. І заради чого взагалі їхні діди-прадіди воювали, щоб вони потім спожив... побудували таке споживацьке суспільство, в якому вони зараз живуть. І в даному випадку Україна може бути експортером цього наративу. Тому в підсумку Україна – це експортер цінностей, який може е, багатьох людей просто повернути до реальності. Інше питання, чи вони захочуть в цю реальність вертатися, тому що е, світ сучасний, е, він наповнений такою кількістю спокус е, на отримання швидкого наркотику допамін, да?
Дофамін.
Дофамін, да? Що їм краще займатися самообманом і жити в цьому вигаданому світі, який в певний момент просто може бути зруйнований, якщо черговий диктатор вирішить, що ну, досить спокійно вони жили, поки інші люди створювали свої мегаімперії, мегаімперії зла, і ці мегаімперії зла стали потребувати простору для розширення.
Добре, що ми можемо дати? Ти сказав цінності, якісь бізнес-можливості.
Цінності зараз не треба там сказати, що Україна буде експортером цінностей. Я просто кажу,
Що мені це так сподобалось? Ні-ні-ні, не, не.